Саурон. Добрий вечір. Как там ваші огурчики? Добрий вечір. Все добре. Навибирала десь, не знаю, з півтора відра, може трошки більше, може менше, не знаю. Віддала сусідці. Вова та голуби, що робити, коли коза не дається доїтися? Прив'язати на короткий ланцюжок. Бажано під стіну, щоб вона до стіни стояла. Ось. І сідати доїти. Якщо вона підскакує, берете тоненького прутика, гистика і по жопі її. І прутика коло неї поставити, щоб вона бачила. Якщо вона вас ногою, а ви її прутиком. І все, і вона пойме, хто вдома хазяїн, поки вона не пойме, що ви старші неї, що ви їй раду дасте, ну, то вона вам буде викидати свої коники, козики. Так що ось так. Богдан Турта, Люба Сафронівна, добрий день, добрий день, Богдан. Діана, вже лайк є, дякую, Діаночка. Наталія. Доброго дня, Люба, і всім в чаті. Лайчик поставила, а тепер Бога молимо, що на дощик, бо усе сохне. Наталю, хай Бог дай, щоб і у вас дощик пішов, щоб все було добре, щоб все трошки ожило. У нас то дощики, Богу дякувати, регулярно проходять. Ось, але де нема, то хай Бог дай, щоб вони пішли. Наташа, доброго дня, Люба, гарного вам дня, хороших новин, здоров'я, миру, благополуччя. Дякую, Наташа. І вам всього самого найкращого. Елена, от мене лайчик, дякую, Еленочка. Таня Бондар, а ми тільки ото будемо їхати. Ох, ще ж до вечора далеко, Таню, ще аби руки витримали. <laughs> Працювати до вечора, роботи купа є. Я то думаю, як то його зробити. Щоб все зробити, нічого не робити, ще й лягти поспати. <laughs> Хто знає, як так можна зробити. Так, Діана, Богдан, привіт всім. Руска є, привіт, Люба, привіт. Тетяна Євсюк, доброго дня, Люба, доброго дня. Таня Бондар, у нас не виключали ще. А я Таню не знаю, ми довго були на городі, десь зо 2 години. То я не знаю, чи нас виключали, чи ні. Ну, прийшла, світло було, то я не буду брехати. Таня Бондар, тішусь, так добре, як воно є. Та певні добре. Елена, спасибо, очень люблю вашу улыбку і позитив. Дякую, Еленочка. Хай Бог дай, щоб все було всіх добре.
Елена, спасибо, очень так читала. Камшот. Добрая украинская девушка. Москва передает тебе привет. Привіт. Камшот Наносов. Гарного вам денечка і всього найкращого. Андрій, бабо Люба, здравствуйте. Как ваши дела, как здоров'я? Андрій, доброго дня вам, всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. Справи помаленьку. Аби не хуже, а здоров'я нині хуже, завтра лучше буде. Та і так, теж так само. Все буде добре. Лора. Здравствуйте, Люба. Доброго дня. І вам хорошого дня. Діма, пані Люба, якщо що, то я на місці. Вам здоров'я. Дякую, Діма, дякую, дякую. Гарного дня тобі. Таня, є лайчики, слухаємо і збираємося. Давай, збирайтеся, вам щасливої дороги, гарно відпочити. Вова та голуби, ви продаєте козенят або кіз? Кіз не маю. Козенята, як Бог дасть, будуть здорова коза, то десь на днях мають бути. Від шоколадки. Не знаю, що вона вроде, але оставляти собі козичок вже не буду. Ну, вона чистокровна буде. Так, що ось таке. І якщо навіть буде козичка. Ірина, доброго дня, Люба. Скільки молока должна давати коза після отьола? Ірина, це кожна коза індивідуальність. Сам перед. Залежить, чи це молочної лінії, чи ні. Чи от вона від молочних батьків, чи ні. Наталочко, дай мені трошки води в кружечку. Ось. Чи це молочна коза, чи ні.